Під час перегляду фільму в залі стояла мертва тиша, присутні не могли стримувати сліз. Побачене на екрані вражало і шокувало, адже фільм розповів про гуманітарну катастрофу, в якій опинилися мешканці Маріуполя, і героїзм людей, які боролися за виживання.
All night we sit on the seventh floor of the hospital, hoping to catch a connection, to find a way to get these images out. Nothing works. I think about all this country has been through over the past eight years. All that I filmed. Revolution of Dignity, Crimea's annexation, Russia's invasion of Donbass, M H seventeen, Donetsk airport siege. War that seems endless. Thousands have died. We keep filming, and things stay the same. Worse even.
На прем'єру фільму в Балті завітав волонтер Євген Тузов, який в той час допомагав організовувати в блокадному Маріуполі сховища, в яких рятувалися тисячі людей.
Зараз я знаходжусь у цьому такому прекрасному місці. Кінотеатр дуже гарний. Я приїхав сюди розповісти про усі ті події, що були у Маріуполі у двадцять другому році. Про той жах, про той геноцид, котрий був у моєму рідному місті. І фільм, котрий був знятий <clears throat> командою Мстиславом Черновим, Євгеном Малолеткою та Василісою Степаненко. Усі ці люди, котрі вивезли цей, а потім ще й змонтували цей фільм. Зараз він номінується на дві премії «Оскар» від Української кіноакадемії та, та у Сполучених Штатах. А я, вони за кордоном роблять ці покази, а я той, хто також трішки був з ними там у Маріуполі, вони були в моєму сховищі. Зараз розповідаю про, про те усе, що було по всій Україні. І зараз дійшла черга до Балти. Усі мають на теренах України подивитися цей фільм. Це моє е, таке дуже-дуже, е, мабуть, інколи жорстке, інколи е, таке Ну, моя позиція така. А ось у Верховній Раді та у Кабінету міністрів це повинен фільм бути обов'язковим. Якщо ти хочеш бути якимось там держслужбовцем, ти зобов'язаний це подивитися, щоб зрозуміти, що могло статися з кожним містом України, як то було у Маріуполі. Тому що місто Маріуполь, як я вже багато разів казав, це єдине місто, котре було з перших днів у повній облозі, і протрималось вісімдесят шість днів і загинуло, ну, зараз є такі, ще це не закінчені дані, десь понад сто тринадцять тисяч людей загинуло тільки на у Маріуполі за ось цей час, за вісімдесят шість днів. В Маріуполі так сталося, волею долі, мабуть, що я зі своїми однодумцями, ми зробили такі шелтери, сховища, в котрих жили, не, не переховувались люди, а навіть жили в них майже місяць, десь біля шести тисяч людей. Я був там, як то кажуть, комендантом. Зараз, ну, називають мене комендантом найбільшого сховища. Ну, у Маріуполі це сто відсотків. Ну і, мабуть, такого сховища, в котрому проживало стільки людей, мабуть, на теренах усієї України. Цей наш посил, наш маріупольців. Ми намагаємось розповісти усьому світу про це. І е, молодь, в першу чергу молодь, тому що молодь – це наше майбутнє. Ми, мабуть, це дійсність наша, так? А от ті, хто молодші, студенти, школярі, там, це наше майбутнє. І вони мають знати, мають знати е, хоча б ту частинку, ту верхівку того айсбергу, котрого, котрий продемонстрований у двадцять днів у Маріуполі. А побажати я, що б хотів би нашої молоді, ну це, мабуть, трезвості розсудка і, мабуть, поспілкуватися з, яким, з молоддю з Маріуполя, тому що наші діти маріупольські, вони гораздо набагато доросліші, ніж їх ровесники у інших містах, хто того не пережив. Вони навіть інколи, я так думаю, що вони доросліші, ніж багато з дорослих наших українців, хто забув, що зараз коїться у Донецькій, у Херсонській, у Луганській та у Харківських областях. Та й, ну, по всій Україні, ну, це такі е, точечні е, випадки, але там це е, системне, системне життя. От п'ять днів тому я повернувся з Великої Новосьолки. Там люди живуть вже, ну, декілька років у підвалах, без світла, без нічого. Це, ну, в більшості літні люди, але вони живуть там. І це теж Україна, це, ну, декілька сот кілометрів від оцього, цього, як то кажуть, ну, мабуть, мирного. Не зовсім мирного, але Не такого життя, як там. А захисникам, ну, в першу чергу, крепості духа. І, звичайно, звичайно, хотілося, щоб як набагато більше повернулись додому живими, повернулись додому з полону, хто там. І, звичайно, я ще що хотів би сказати, що от приклад тих маріупольців, хто вибрався звідти зараз на територію України, це приклад того, що ми, як ми себе називаємо так, случайно виживши. Ось, але це приклад того, що життя перемагає навіть таку жахливу ситуацію. І як у одному дуже відомому фільмі казали, час не має значення, має значення лише життя.
Автори фільму, члени команди Associated Press, стали останніми міжнародними журналістами в оточеному Маріуполі. Вони продовжили роботу в облозі та зафіксували кадри, які пізніше стали визначальними образами війни. Смерті дітей, масові поховання, розбомблений пологовий будинок та інші жахи російських злочинів. Фільм приголомшив балтян, їх емоції були сильними і зворушливими.
Для меня это очень чувствительно, потому что у меня брат, типа, тоже служит. И, типа, честно, это очень тяжело видеть, типа, как убивают детей, даже подростков. И ты понимаешь, что каждый день, когда тревога, ну, типа, вот это очень сильно задевает, когда дети радуются сирене, потому что нет паров. И, типа, нет пар, а там, типа, люди умирают, и для них это не радость. И стоит помнить, что во время сирены может кто-то отдавать за нас жизнь.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
А, вы в госпитале, да? Мама, не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись.
Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Балтяни своїх емоцій не стримували. Реалії війни, побачені з екрану, глибоко закарбувалися в серці кожного.
Тяжко дивитися, як у дітей забрали дитинство. Просто, ну, і це ж помирали невинні діти.
Спочатку фільм казався, ну, не дуже важким, але коли ну, почали його дивитися, ми почали плакати, тому що дуже важкий для перегляду. Я побачила, як людям було важко в Маріуполі, як вони переживали це все, скільки було смертей.
Славик, Василиса, Женя и, конечно же, Вова. <laughs> Вот после фильма люди хотели бы вам передать привітання. Та вони дуже вам дякують за вашу роботу.
Після перегляду із кінозалу усі виходили мовчки. Усвідомлення кожним із глядачів, якою ціною нині здобувається перемога, стало для кожного з них потрясінням і розумінням. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.